Бачив, як кіт п'є молоко з собаки. Нещодавно теж мені побратим каже: покорми котів. Я кажу, нема чим кормити. Він каже, в смислі нема. Ось вершкове масло. Точка. Каже, кинь їм вершкове масло. Кажу, кинь вершкове масло котам? Да. І вони з'їли вершкове масло. І наступне вершкове масло. Але це не саме дивне, що я бачив, бо і наступний день я бачив, як кіт п'є молоко з собаки. Давайте я вточню. Ця собака не має цуценят. Її лактація тримається на одному коті. Я показую побратиму, кажу, це нормально? Він такий, да, йому не досталось вершкове масло. Донбас. Всі крутяться як можуть.